ТЕРЕЗИ, вітаю вас! Розклад з 11 по 17 серпня 2025 року. Подивимося загальну енергію тижня для вас, ТЕРЕЗИ. Якийсь переломний момент буде у вашому житті, новий етап. Ви відчуєте, якої сфери це стосується. Потрібно прийняти нові умови, все нове, що приходить у ваше життя. І немає сенсу робити супротив, тому що така доля. Так? Хтось, це і ви, чоловіки, знаку зодіака стихії повітря, холоднуваті, вдумливі, рішучі, так, такі з гострим язиком, <laughs> можете щось таке різкувати, сказати, хоча для вас це не вважається різким, але оточуючі вас люди можуть це відчути. А для жінок це може бути ваш партнер або людина в вашому оточенні знаку зодіаку стихії повітря, такої, як і ви. Подивимося ситуацію, яка може чекати вас на цьому тижні. Якийсь був біль, якась печаль, смуток, але ви рухаєтеся далі після пережитого якоїсь травми, рухаєтесь вперед до кращого. Можливо, вам в цьому хтось допомагає, але ви рухаєтеся в правильному напрямку. Що може завадити вам на цьому тижні? Можливо, людина знаку зодіаку стихії землі вам не по душі, яка є у вашому колі. Можливо, потрібно трішки дистанціюватися від цієї людини. І подивимося пораду карт для вас на цьому тижні. Порада карт: ідіть вперед без остраху до вашої мрії. Рухайтесь, незважаючи ні на що. У вас все вийде. Вашого ентузіазму вистачить, щоб дійти до вашої цілі. І якась ситуація, що ви відчуваєте, що вам потрібно ж стільки ж, скільки ви вкладаєте в когось, і ви хочете стільки ж отримувати назад фідбек. Ситуація теж така по справедливості, ваги, ТЕРЕЗИ. Ось так. Бажаю вам прекрасного тижня. Буду рада вашим вподобайкам, лайкам та коментарям. Любіть себе, і ви зможете дарувати любов оточуючим, і світ ставатиме прекраснішим. До нових зустрічей!